О, в мене відкрився квест на цього боса, після якого падає Gravity Blade. Ідемо фармити цього боса, поки мені не випаде Gravity Blade. Цікаво, скільки моїх попиток в мене випаде Gravity Blade. Зараз подивимося. Тепер ми йдемо фармити цього боса на різних серверах, поки мені не випаде Gravity Blade. Цікаво, скільки я попиток потратив. Ну ладно, погнали фармити цього боса. Першого ми будемо фармити, звісно, на цьому сервері. Надіюсь, він тут є. І так, погнали його фармити, цього какиша. Можемо, хто, хто, хто. Хто це чел? Кікнути. Його какиша чел з каканий. Ё-моё. Ладно, ще включаємо speed. І погнали фармити цього боса. Єма, що я такий повільний? Тепер мене ніхто не приб'є, бо в мене ПВП виключене, має бути все easy. Беремо на цього чела квест, нарешті Ота Ортіпас. В смысле, на нього назву змінили. Нього. Я не знаю, я не був в другому морі, коли в нього була інша назва, але я щось нагадую, що в нього була інша назва, по-моєму. В нього була назва набагато інша, по-моєму. Можливо, а де цей бос знаходиться? Я взагалі перший раз цього боса вижу, я не знаю, він у нього фрукт вроде Gravity. У нього 100% Gravity Blade, значить, в нього фрукт Gravity, як я пам'ятаю. Ну ладно, ща я ще щас знайду. О, а, я поняла, що він тут, тільки його нема. Якого дива того чела нема, ну то й. Що, добре, міняємо сервер. Все, ми поміняли сервер, коротше. Ідемо кікати цього боса. Пішли, пішли, єма. І тепер на цьому він буде сервері, на цьому буде бос. Ну, на цьому сервері уж точно має бути бос, я так думаю. Єма, мене NPC так задамажила, якого какіша? А ще якого какіша у мене стоїть? Не, ну ладно. Коротше, беремо квест, ота, баса зима, як я закакав, я вже NPC. Ну та ладно, нічого страшного. Зараз вб'ємо цього боса на easy. Може, його електриком вбити. Але як я пам'ятаю, він важкий, в нього Gravity реворкнуте, тому ліпше на нього, коротше, не так не це. О, він є, все, чина. Нам його бити длинним мечом. А що він так мало дамажить? Надо взяти, походу, сайбер. Сайбер надо взяти, сібер, сібер, сібер надо взяти, все. Все, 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 єма, та єма, вона ще того не зрядився, та ні кого кажуть. Ну, єма, в нього такі скіли імбові. У нього в натурі Gravity фрукт. Я, типу, реворкнутий, єма.
100 гіма, а як він відталкує скілом на Gravity Blade, якщо на скіл на Gravity Blade він притягує наоборот? Мені випав, випав, випав. А ні, це метеорит, якого кажеш? Я думав, мені вже випав, бо там шанс 2,5%, а не все як. А, все, я вижу. Мені вже другий матеріал, я вже якось цього боса вбивав, коли в мене квесту не було.
Ну це, а і що мені так багато зніс надо. Може, сайбером все-таки. Де він? Це у мене такий радіус маленький, типу, що він не може навіть нормально. О, мало. Сочно. Не сочно, не сочно. Та йому якого какіша ти зробив? Я не розумію. Це настільки вроді easy, а настільки, а вроді важко. Я не знаю, ну він на четвертому босі я злився, йома, це погано. <clears throat> Це взагалі не добре. Якщо він зараз відхилиться, я вб'ю. І якщо мені не випаде ще Gravity Blade з цього боса, то я обіжуся на Блокс Фрут. Він ще відхилився, я обіжуся на Блокс Фрут, якщо мені не випаде з цього боса меч Gravity Blade. Я поки його не вивів, я не встановлюся. Це, якщо навіть на цій частині не випаде, я буду нову частину збирати, поки мені не випаде все Gravity Blade. Ну все, Зіовес, віддавай мені Gravity Blade. І мені не випав, нема. Ну, випав просто метеорит. Надіюсь, на наступний раз мені випаде хоч. Може, на наступний раз мені випаде. Добре. Буду надіятись на ліпше. Ну ладно, заходимо на новий сервер. Ми вже на новому сервері йдемо. Я вже апнув так купа грошей і лапнув 5 левелів. Мені вигідно, а ну, ладно, трохи понимаю, що в мене так залагало. Все нормально. Відкриваємо хаті і йдемо брати квест. Надіюсь, тут теж є цей бос.
Ну і нащо? Нащо? Я щось сумніваюся, що тут бос є, через те, що тут якийсь чел стоїть, він може з легкістю боса вбити заради грошей. Тому я щось сумніваюся, що тут бос є. Ну ладно, допустим, подивимося, що тут випаде. Чи тут є бос, чи немає його. Подивимося. І я так і думав. Я так і думав. Ну, не так, кокіш. Так. Я його кокіша, цього кокіша нема. Ну ладно, все. Я подивився в Вікіпедію, з яким шансом падає цей меч. Gravity Blade. Він падає. Як я поняв, то не з 5, то не з 2,5% шансом, а з 5. Тому я прочитав це в Вікіпедії і пішов до суду, що мені зараз випаде цей Gravity Blade нарешті. Надіюсь. Якщо не випаде, це буде. Бо я почитав Вікіпедію, Блокс Фрута, з яким шансом мені випаде цей меч. Тому я думаю, мені мусить дати цей меч зараз. Вікіпедію, вот, фрукти. Ну, тому на те, що мені зараз випаде. Я щось так прям думаю, що мені зараз випаде. Ну, я все серйозно, я не знаю. Ну, це волю вооружения, я приколу. Бо, або що? Якщо її не включати, то знову я покапав на волю вооружения. Та він мені знову Женя, мене хп, no, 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 no. От він справиться, так. Ні, мені не випав. Та йо-моє, ну коли мені випаде? Це вже шостий. Я не знаю, чесно. Через скільки я босів кикнув, і мені ще не випав. І знову йдемо фармити цих босів нарешті. Бо пройшло цілих 3 дня. Ладно, що страшного. Добре, йдемо фармити цих босів. А я надіюсь, десь зараз особу частину відео мені випаде цей Gravity Blade. Надіюсь.
Ну, його на невидимому мечі вже 149 мастерів. О, та йо. А ні, є бос, це дуже добре. Добре. Зараз його заклікаємо просто. А, волю. І цього разу включу волю, бо я так хочу. А, та я как це його скіл. Та йо, як я не люблю цей скіл. Гравіті, це ульта вроді Гравіті, як я пам'ятаю. Та, це ульта Гравіті. Я чесно не пам'ятаю, але вроді це було ультою. Як я пам'ятаю, це була ульта. Мені навіть метеорит не випав. Я не знаю, мені навіть метеорит не випав. Це вже п'ятий бос. Добре, йдемо на інший сервер лутати боса. Все, ми на іншому сервері йду брати квест. І йдемо перевіряти, чи може на цьому сервері мені випаде цей. Мені випаде Gravity Blade. Я так дуже хочу його. Це вже який буде бос? Це буде сьомий бос. Сьомий. Так. Йдемо сьомого боса вбивати. Буде добре, якщо мені з 10-го випаде, то це я вже мрію. Ну ладно. Ага. Сьомий. Чи це шостий? А ні, то шостий, шостий, шостий. Це є мало, у мене отак лагає, коли цей бос цей скіл випускає. Ай. Шифтік на гаїті. Мені випав метеорит, який. Скільки вони вже метеоритів? Так, качаємо статистику. Так, а в нас метеоритів скільки у нас? 7, значить, це шостий бос, через те, що одного я побив не на запис екрану, все, новий сервер, новий бос. І мені не випаде нічого. Нема що у нас з іконками. Що таке? А що вони так просто не прогрузилося, єба. Я думаю, що це таке. Так, добре, йдемо брати квест цього трумпа-лумпа, я не знаю. Як ще його можна назвати. І вибачте за мій голос, я трохи прихворів, через то такий голос. Ну ладно, йдемо на цього боса, надіюсь, тут ще є. Це буде сьомий його нету.
Ку. К. Ну, якого каже, що його друбоумба, та й ваші сервери всі. Ладно, все. Загрузилось. Ну я. А я вже прогрузилася знову. Я пам'ятаю, що в мене як один раз я грав у першому морі. У мене не було фрукта буде. І, коротше, у мене було світло. І, коротше, я як тільки зайшов, мене показувало світло, типу, всі такі фрукти. Типу, коли тільки ще прогрузається, там показувало всі фрукти. І це в першому морі було. Типу, замість іконки світла у мене було іконки всіх фруктів. Типу, поняли? Там такий баг. Це тут теж нема. О, какіша. Ладно, я на наступний сервер. Удаляємо камеру. І йдемо кікати цього боса. Це буде сьомий бос на даний момент. Сьомий? Та сьомий, сьомий. А, не, восьмий, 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 чисто що до. Вис. Ну, ще в мене інтернет говно. Я понял вас. Йдемо на інший сервер. А. То я би, коли цей бос появиться? Включаємо хаки. І да. Я ж в мене така привичка, що я завжди включаю хаки. Просто. Через те, що я так роблю, я так завжди привик. Ось цього боса випаде хоч би Gravity Blade. Я надіюсь, хоч би тут є бос, а якщо його тут нема, я лечу на Гаїті, бо чого його тут немає, не має бути. Ну чисто я, що ж за йде така сраний. Що з то все, нарешті. Ідемо, коротше, цей вбивати. Надіюсь, він тут є тільки. Якщо він тут є, я думаю, він мені мусить випасти з цей Gravity Blade. Що да? А де він є, все, його не видно. Все, я він так атакував, і нам, походу, цей. Єма, єма, мене лагає. Мене лагає.
Та йо-моє. Та єма, то чого він тільки ульти пускає? У нього перезарядка має бути довша. Це нереально так. Зараз подохну другий раз. Ще який бос? Восьмий. Ну все. Восьмого, я думаю. Є! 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 Gravity Blade випав. Єва. Єва, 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 єва. Я ну Gravity Blade випав, ну подивіться, це Gravity Blade. Це з восьмого боса, бо <clears throat> з одного боса був не випав цей. З одного боса був не випав. Навіть метеорит. А я по метеоритах рахую.